п'ятнадцятого травня в Україні відзначалося одне з найулюбленіших свят українців – День вишиванки. Свято відносно молоде, але воно вже має мільйони прихильників по всьому світу. Свято символізує культуру та традиції українського народу, адже вишиванка є не лише елементом одягу, але й носієм глибокого змісту, історії та самобутності. Це свято допомагає зберігати та популяризувати українські національні традиції. Вишиванка є символом єдності та гордості за свою культуру. Вона об'єднує людей різного віку та походження, стаючи спільною ознакою приналежності до українського народу. У цей день проводиться багато заходів, присвячених вишиванці. В шкільних та дошкільних закладах діти проводять флешмоби та яскраві фотосесії. Обов'язкова умова – всі повинні бути у вишиванках. При Чорноморському ліцеї цієї традиції дотримуються і діти, і вчителі. До речі, діти одягли вишиванки не просто тому, що так треба, вони зробили це з задоволенням. Для багатьох це має велике значення, і діти з повагою відносяться до цього традиційного українського одягу.
Сьогодні свято Міжнародний день вишиванки, це український символ, це традиційний український одяг, і мені дуже подобаються вишиванки.
Для мене вишиванка дуже важлива, тому що це наш е, традиційний одяг, оберіг. І сьогодні на цей час триває війна, тому мені здається, що її важливо носити сьогодні.
На мою думку, мені дуже гарно виглядає на мені вишиванка. Я полюбляю чорний колір вишиванки, тому що він під все пасує. Ну і взагалі мені подобається вишиванка, це український оберіг, та вона дуже гарно пасує під все.
Мені її купила мама, вона мені ця вишиванка дуже подобалася, вона така синенька, гарна. Вишиванка – це оберіг, яка оберігає всіх українців, та це пам'ять українцям.
Я дуже сильно добре ставлюсь для вишиванки. Вишиванка має значення для українців, це наш оберіг, наш символ, і він залишатиметься в майбутньому як наш оберіг. Його вишивали раніше жінки для своїх дітей та для своїх чоловіків.
Я ставлюсь до вишиванки дуже добре, по-перше, тому що це оберіг український, а росіяни хочуть забрати в нас нашу культуру і хочуть, щоб була то тільки їхня. А коли ми носимо вишиванки, то це наша культура, це наш оберіг.
Мені здається, що це дуже важливо, тому що зараз війна і це вишиванка для того, щоб показати, що у нас є свої символи.
Я дуже ну, добре до неї ставлюся, тому що це наш Оберіг, український одяг наш.
В останні роки, коли українці ще більше усвідомили свою національну ідентичність, вишиванку все частіше можна зустріти на вулицях нашої країни. Молодята з насолодою одягають вишите весільне вбрання, юні українці на випускні вечори у школах і університетах, малеча у дитсадках. Кожен з нас може зробити цей простий вчинок – одягти національне вбрання на роботу, навчання, прогулянку не лише у день вишиванки, а й щодня.